Пропонується до продажу чотирьохкімнатна квартира у гарному житловому стані. Простора, світла і з продуманим плануванням, яке відрізняється від стандартних рішень. Загальна площа вісімдесят п'ять квадратних метрів. Квартира розташована на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Будинок міцний, теплий та доглянутий. Квартира має чудове планування, роздільний санвузол, кухня десять квадратних метрів, два балкони, один з них об'єднаний з кухнею, що додає простору та природного світла. Величезний тамбур, який можна використовувати як окрему зону для зберігання речей. Локація просто ідеальна, до метро Перемога всього п'ять хвилин пішки. Поруч супермаркети, поліклініка, аптеки, пошта, банки, ринок, а також великий дитячий майданчик. Тут все поруч, зручно, безпечно та спокійно. Тож телефонуйте, чекаємо на перегляд.